Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур. А саме е- ми робимо в цій, на цій фермі розвиток е- по направленню вирощування австралійського рака. Я вже багато разів казав, що е- по раку є, ну, велика кількість е- переваг, тому розвиваємо це направлення. Пару тижнів тому почали робити реконструкцію цієї ферми і трошки хочу показати, ще ми не закінчили. В цій кімнаті ми будемо піднімати, до цього ми опускали стелю, зараз ми будемо піднімати стелю, розбираємо ці басейни, в якому, в яких у нас була креветка, перероблюємо їх на чотирьохповерхові басейни під вирощування австралійського рака. Перевага, одна із переваг по раку, то що у нас є можливість на одному квадратному метрі робити два, три, чотири поверхи. Таким чином збільшується корисна площа для нашого, ну, цього направлення. Так, в цій кімнаті у нас були стіни, ми все поламали, колони залишили, зробили отакий величезний трьохповерховий басейн для рака. На днях будемо запускати його. Так, ідемо далі. Тут у нас теж величезний такий басейн, теж на три поверхи. Під нашого рака. Так, що будемо підключати обладнання. Ну, кінця, скажімо так. Я думаю, ви не побачите на відео. Ну, давайте трошки пройду, покажу вам. Так, то ж саме великі басейни. Нижній басейн ми будемо використовувати ще під вирощування, ну, під отримання малька. У нас тут мальок креветки Розенберга. Ну і там далі. Теж, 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 теж вже запущений стелаж під нашого рака. Таким чином розвиток у нас йде. Робимо це все Навіть коли мені багато хто каже, що наразі не час, але ми це робимо для себе в цій кімнаті. На, ну, думаю, на цьому тижні я дійду до того, що будемо все робити. Так, е- і сьогодні, якщо буде час, буду зливати, зливати цей басейн і хочу вам показати результати по раку, які я отримав за період десь плюс-мінус сім-вісім місяців, е- конкретно по, по конкретній площі. Тому е- зараз поїду додому, е- возьму, там, передягнуся і заїхав, заїду сюди, будемо далі все зважувати і рахувати кількість рака, який у мене тут ми отримали. Тому дивіться далі і слідкуємо за каналом. Когось щось цікавить по вирощуванню австралійського рака чи будування ферм, набирайте, чим зможемо, допоможемо. Дякую за увагу і до зустрічі.